Дзвінок останній, перший крок в житті, палкий порив юності надії. Нехай щастить вам, друзі, у житті, і хай здійсняться світлі ваші мрії.
Право надати перший дзвінок, останній дзвінок 2014-2015 року надається нашим випускникам: Влащук Дар'ї, Ліпатову Володимиру, Гусов Марії, Носову Дмитру, Маркушу Віталію і Кордун Інні.
Україно, хай лине у світ твоє слово, сповите працею людей. Моя єдина держава, мій рідний край, присвячую тобі я кожен день.
Хай срібний голос дзвоника лунає у серці й завжди кличе вас. Нехай усі цю мить запам'ятають. Щасливо, друзі! Всім у добрий час!
Школу під державний прапор України та прапор школи струнко! Урочиста лінійка, присвячена святу останнього дзвоника 2015 року, оголошується закритою.
Учнів 11 А класу школа, як завжди, гостинно запрошує на ваш останній урок в стінах рідної школи, де ви будете з найближчими людьми, вчителями та батьками.
Дорогі учні, щасливого і радісного відпочинку на літніх канікулах. Дорогі випускники, удачі вам!
Ти перед Богом своїм не ставала на коліна, ти мріями зірок, йшла крізь терна, йшла крізь терна.